Моя мама подарувала квартиру моєму синові. Син, ну, сталося так, що йому потрібно було кредит взяти. Він взяв кредит. Тоді, коли долар був 5 гривень, став 8 гривень, вони не в змозі були платити кредит. Не міг платити, але він мені нічого ніколи не признавався. Він якби шкодував і бабусю, і мене. От, потім пізніше вони вирішили поїхати до моєї, в Італію, до моєї свахи. Вони поїхали, квартира лишилася. Потім я вже дізналася про те, що займається квартирою виконавча служба. Банк дав на виконавчу службу. Ну, я не знаю там, як правильно сказати, виконавча служба визвала мене. У мене були ключі від квартири. От, і я знала про те, що банк заявив про те, щоб забрати квартиру. Квартира пустувала, але мені треба було платити, платити треба було за квартиру, потрібно було послуги платити. Я вирішила взяти квартиранта. Ну і мені попав Трофимук Анатолій Володимирович, який працював замісником міської ради, Ковельської міської ради. Я довірила, дала ключі, пустила в квартиру, в квартирі все. У нас зроблений там євроремонт, меблі дорогі. Все користувався, від холодильника до стиральної машини. Все буквально, від стола до ліжка, все я йому дала, навіть приїжджав до мене додому. Я тих речей, які не хватало йому, не хватало, щоб можна було нормально жити в цій квартирі, я ще все й додала. І там кожана мебель, і навіть і коврик, і зеркало, і все, і охорону. Лишилося охорона, можна було тільки заяву написати, і охорону вже можна було користуватися. Все було нормально, він пожив 2 чи 3 місяці, і тут виконавча служба почала продавати квартиру.
Він про це дізнався і подав заяву і викупив квартиру. Ну, я нічого не мала проти, я не мала тих грошей, не мала я змоги такої, щоб щось, щоб викупити квартиру. Я таких грошей не мала, я сама пенсіонерка. Тому, ну, купив він квартиру, ну, я нічого не могла зробити, але ж там лишилися всі речі, речі моєї мами заробленого, мого тата, мене, сина, невістки, звичайно, і тої свахи, яка в Італії була, завжди допомагала. От, і я з ним стала говорити про те, що давайте, або віддавайте все, або заплатіть гроші. Ну, якби спочатку так ніби була згода, а потім він передумав. Він взяв, поміняв замка і став, я, мабуть, не помилюся, коли я скажу слово, шантажувати. Сказав так, а чому це так? Там були приписані діти. Приписаний син, приписана невістка, приписані двоє дітей. І коли вони виїжджали за границю, малолітнім дітям було меншенькому 2 роки, а старшому було 10 років. От. І я взагалі не можу зрозуміти, як можна було, по-перше, вернуся вже назад, як можна було дати кредит, коли маленькі діти приписані. І я дізнавалася, була в опікунській раді, опікунська рада дозволу на кредит не видавала, значить, банк давав без дозволу опікунської ради. Як продала виконавча служба квартиру з дітьми, в які діти приписані, для мене це незрозуміло. Я, ви знаєте, переживала як мама, переживала за дітей, що дітей так, можна сказати, викинули з квартири. І переживала за себе в якійсь мірі. Все-таки таку квартиру забирати – це є боляче. Коли вже на пенсії таку квартиру забирають. А для чого? Чому він мені речі не віддає? Я писала в прокуратуру, я писала в міліцію. І він мене от так і сказав, що якщо не випишете дітей, значить і нічого не буде. І так він уже от буде скоро через 2 місяці, буде вже 2 роки, як він користується всім. Мене ж ніхто не питає, яка у мене стиральна машинка, яка у мене газова плита, який у мене холодильник. А він користується, повірте мені, я по-чесному кажу, все досить дорогі речі. От, я писала в міліцію, і в міліції в мене навіть є опис тих всіх речей, які там лишилися в квартирі. Тому несправедливо до нас поступали. Оці три вікна, третій поверх, три вікна і під'їзд, оцей крайній під'їзд. І балкон біленький.
Одне зліва вікно. І з цієї сторони, а з цієї, а з другої сторони три вікна. Балкон біленький. Три вікна. Судитися не судилася, адвокатів наймати. Я пенсіонерка і мама пенсіонерка. Мене адвокатів наймати, це треба багато грошей. За границею теж не є так дуже легко, щоб можна було допомагати мені в цьому плані, тому що і діти, і все це сім'я, треба там теж не так уже легко жити. Все-таки я рахую, що Трофимук Анатолій Володимирович поступив до мене по відношенню до нас і до дітей, і до мене нечесно. Так не можна. І на сьогоднішній день дітки, і невістка, і син так і лишилися приписані. Я навіть ходила в міліцію, я навіть думала, що, може, я випишу. Но я не маю права. Я не маю права. Я думала до себе, я не маю права. І на сьогоднішній день все. І не він до мене не звертається, і я до нього не звертаюся. Но все одно, коли я подумаю про це, боляче і мамі, моя мама ще жива, їй 87 років, вже буде 88 років. Мама від того теж дуже сприйнялася і постаріла, і це теж їй дуже боляче. І от на такому етапі на сьогоднішній день у нас лишається, він шантажирує виписати, а я, а ні, то або щоб гроші платив, або як. Як можна було кредит давати, як можна було виконавчій службі квартиру продати, якщо приписані там діти. І на сьогоднішній день я ходила в паспортний стіл і перевіряла, думала, може, виписали, а можливо, зараз там щось помінялося. Я просто не маю сили і не хочеться мені псувати собі нерви, щоб ходити кожен місяць. А можливо, Трофимук виписав. Я не знаю, чи він приватизував квартиру, чи він не приватизував квартиру. Якщо він приватизує, він тоді повинен вписати туди дітей. Тому що на сьогоднішній день важко все-таки, не всі знають, як жити зараз на сьогоднішній день пенсіонерами. Пенсія у нас з мамою мінімальна. І Трофимуку говорила я: віддайте речі або заплатіть мені гроші. Він мені тисячу разів повторяв: виписуйте дітей. І він якби говорив, що це буде залог йому. Не хоче мені платити грошей і не хоче віддавати речей всі, ні грошей, ні речей. Це виходить як? Значить, він мене шантажує.